Це Еді. Позичиш трохи грошей?
Оу. У мене теж паскудний день. На, попий. Давай.
Мене звуть Вільям. Я власник машини.
Чого тобі?
Заповідь не вкради. Хіба це складно?
Ай! Вдарив струмом!
Хочу, щоб ти відчув наслідки своїх дій.
Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть!
Тепер ти мене слухаєш? Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни куленепробивні, і зв'язку немає.
То це був твій план, щоб я вмер?
Просто вмер, ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу?
Скажи, чого ти хочеш?
Лише щоб ти відчув
Стоп, ні, стоп!
пекло на смак.
Припини, не треба! О, ти цього хочеш?
Ні-ні. Я хочу правосуддя.
З мене годі. Годі з мене! О, ні, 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 ні! Стоп!
Привіт, Едді. Це моя машина.
Під замком.